Розділ другий. Мері займалася обличчям. Ніна, стоячи за її спиною, із цікавістю спостерігала і давала час від часу непрохані поради. Ніна була у Леонарді достатньо довго, щоб почати розмовляти англійською. А Мері за час, що прожила на віллі, вивчила багато з італійської, тож вони дуже добре спілкувались. Ви думаєте, Ніно, я нанесла достатньо рум'ян? Запитала Мері. З природним прекрасним кольором сеньори я не знаю, чому вона взагалі хоче наносити рум'яна. Інші жінки на вечірці будуть обмазані ними, і якщо я трохи не нанесу, то виглядатиму як смерть. Вона прослизнула у свою гарну сукню, одягла різноманітні прикраси, які вирішила тоді носити, а потім наділа на голову крихітний, досить смішний, але дуже чепурний капелюх. Бо це була така вечірка. Вони йшли до нового ресторану на одному з берегів Арно, де їжа мала бути дуже смачною, і де, сидячи на відкритому повітрі, вони могли насолодитися теплою червневою ніччю. А коли зійде місяць, відкриється чудовий краєвид старих будинків на протилежному березі річки. Стара принцеса знайшла там співака, голос якого вона вважала незвичайним і якого вона хотіла, щоб почули гості. Мері взяла сумочку. Ну що ж, я готова. Сеньора забула револьвер. Він лежав на туалетному столику. Мері засміялась. Ви ідіотка, це саме те, що я і намагалась зробити. Яка від нього користь? Я ніколи в житті не стріляла із револьвера і до смерті боюся його. У мене немає ліцензії, і якщо мене знайдуть із ним, я потраплю у всіякі неприємності. Сеньора пообіцяла сеньору, що візьме його. Сеньор – старий дурень. Чоловіки стають такими, коли вони закохані, сентиментально сказала Ніна. Мері відвела погляд. Тоді вона не хотіла розглядати це питання. Італійські слуги були чудовими, відданими та працьовитими. Але не варто було вводити себе в оману, вважаючи, що вони не знають усіх ваших справ. І Мері добре знала, що Ніна буде цілком готова обговорити з нею всю справу у найвідвертіший спосіб. Вона відкрила сумочку. Гаразд, кладіть сюди цю звірячу річ. Чіро підігнав автомобіль. Це був двохмісний кабріолет, який Мері купила, коли винайняла віллу, і який вона мала намір продати, коли вона поїде, за те, що вона зможе торгувати.
Вона сіла в авто, обережно проїхала вузькою дорогою, залізні ворота і звивистою сільською вулицею, допоки не виїхала на шосе, що вело до Флоренції. Вона увімкнула світло, щоб побачити, котра година, і виявила, що встигне дотриматись неквапливої швидкості. Десь в її підсвідомості було слабке побажання прибути, бо насправді вона воліла б обідати наодинці на терасі вілли. Обідати там червневого вечора, коли ще був день, а після обіду сидіти, допоки м'якість ночі поступово не огортала її, було насолодою, від якої Мері відчувала, що ніколи не втомиться. Це давало їй чудове відчуття спокою, але не порожнього спокою, в якому було щось сонне, а активного, хвилюючого спокою, в якому її мозок був весь жвавий, а її почуття швидко відгукувались. Можливо, щось у цьому легкому, тосканському повітрі впливало на вас так, що навіть фізичні відчуття мали в собі щось духовне. Це викликало у вас те саме відчуття, що і слухати музику Моцарта, таку мелодійну і таку веселу, з її прихованою меланхолією, яка наповнювала вас таким величним задоволенням, що ви відчували, ніби плоть більше не утримує вас. Протягом кількох блажених хвилин ви очищалися від усієї грубості і сум'яття життя, розчинялися у досконалій чарівності. «Я була дурна, що поїхала», – сказала Мері уголос. «Мені слід було розплакатись, що Едгар відкликав себе. Але, звичайно, це було нерозумно. І все ж таки вона багато чого віддала б, щоб цей вечір приділити собі, і вона змогла б спокійно все обдумати. Хоча вона вже давно здогадувалась про наміри Едгарда, вона до цього дня не була цілком впевнена, що він коли-небудь наважиться заговорити. І поки він не згадував, вона вважала зайвим вирішити, що їй відповісти. Тоді вона залишала це на розсуд моменту. Що ж, тепер він заговорив, і вона відчула себе більш безнадійно невизначеною, ніж раніше. В цей час вона вже досягла міста, і натовпи людей, що йшли по порожній частині, низка велосипедів, змусили її приділити усю увагу водінню. Коли Мері доїхала до ресторану, вона виявила, що прибула останньою. Принцеса Сан-Фердинандо була американкою, літня жінка з сталево-сивим туго стягнутим хвилястим волоссям і владною манерою, яка прожила в Італії 40 років і ніколи не поверталась до рідної країни. Її чоловік, римський принц, був уже чверть століття як мертвий, і вона мала двох синів в італійській армії.
Грошей у неї було мало, але був їдкий язик і велика добродушність. Хоча вона ніколи не була вродливою і тепер, маючи пряму поставу, чудові очі і рішучі риси обличчя, виглядала, мабуть, краще, ніж будь-коли в молодості. Вона, як говорили, була дуже невірною принцу, але це не вплинуло на чудове становище, яке вона зайняла для себе. Вона знала всіх, кого хотіла знати, і всім було приємно знати її. Решта званого вечора складалася з пари мандрівних англійців, полковника і леді Грейс Тейлор, декількох італійців і молодого англійця на ім'я Роулі Флінт. Під час свого перебування у Флоренції Мері досить добре з ним познайомилась. Він і справді приділяв їй багато уваги. «Я мушу вам сказати, що я лише тимчасовий заступник», – сказав він, коли Мері потиснула йому руку. «Це було надзвичайно мило з вашого боку», – вставила принцеса і запитала його, коли сер Едгар зателефонував і сказав, що він має поїхати до Кан. І він розірвав інше запрошення, щоб прийти до мене. Ви дуже добре знаєте, принцесо, я розірвав би будь-яке запрошення, щоб прийти пообідати з вами. Принцеса сухо посміхнулась. Я думала, я вам повинна сказати, що він хотів точно знати, хто тут буде, перш ніж погодився. Це добре, що ми задовільнили його схвалення, сказала Мері. Принцеса кинула на нього ще один із тих своїх тихих усміхнених поглядів, в котрих була поблажливість старої розпусниці, яка не забула і не покаялась у своєму сумнівному минулому, і водночас кмітливої жінки, яка знає світ як свої п'ять пальців, і дійшла висновку, що ніхто ані трохи не кращий, ніж він повинен бути. Ви жахливий негідник, Роулі, і ви навіть не настільки вродливий, щоб виправдати це. Але ви нам подобаєтесь, сказала вона. Це правда, що у Роуді не було на що дивитись. Будова тіла у нього була цілком задовільна, але він був не більше середнього зросту, в убранні виглядав кремезним. У ньому не було жодної риси, яку можна було б назвати доброю. У нього були білі зуби, але вони були не дуже рівні. У нього був свіжий колір, але не дуже чиста шкіра. У нього було гарне волосся, але воно було невиразно каштанового кольору, між темним і світлим. Його очі були досить великі, але вони були блідо-блакитного кольору, який зазвичай описують як сірі.
Він мав розсіяний вигляд, і люди, яким він не подобався, казали, що він виглядає хитрим. Навіть його найкращі друзі щиро визнали, що йому не можна довіряти. У нього була погана репутація. Коли йому було трохи більше 20, він втік і одружився з дівчиною, яка була заручена з кимось іншим. А через 3 роки він був співвідповідачем у справі про розлучення, після чого його дружина розлучилася з ним, а він одружився, але не з жінкою, яка розлучилася заради нього, а з іншою, щоб залишити її через 2 чи 3 роки. Тепер йому було трохи більше 30. Отже, він був молодою людиною з жахливою репутацією, яку він цілком заслужив. Ви б сказали, що там не було нічого, щоб говорити на його користь. І полковник Трейл, мандрівний англієць, високий, худорлявий, засмаглий, з худим червоним обличчям, дивувався, чому принцеса запросила його та його дружину на зустріч з такою клятою поганню. «Я маю на увазі, що він не той хлопчина», – сказав би він, якби це було кому-небудь промовлено, з яким порядну жінку потрібно запрошувати сидіти в одній кімнаті. Коли вони зайняли місця за столом, він був радий побачити, що, хоча його дружина і сиділа поруч із Роулі, вона слухала його із холодним несхваленням. Найгірше було те, що цей хлопчина не був авантюристом чи кимось подібним. Насправді він був двоюрідним братом його дружини, що стосується сім'ї. Тому він був таким же кредитоспроможним, як і інші, і мав цілком пристойний дохід. Помилка полягала в тому, що йому ніколи не доводилось заробляти на життя. О, ну, згодом у кожній родині бувають свої виродки, але полковник не міг зрозуміти, що в ньому вбачали жінки. Не можна було очікувати, що він знатиме. Цей простий, чесний англієць, що відносно Роулі Флінта все пояснювалось сексуальною привабливістю. А той факт, що в його стосунках з жінками він був ненадійним і безсовісним, робило його ще більш бажаним. Незважаючи на те, якою б упередженою вона не була проти нього, йому потрібно було бути жінкою лише півгодини, щоб її серце розтануло, і незабаром вона скаже собі, що не вірить в половину того, що говорилося проти нього. Але якби її запитали, що вона знайшла в ньому, їй би було важко відповісти. Ну, звичайно, він був не зовсім вродливий. Навіть у його зовнішності не було ніякої відмінності, він був схожий на будь-якого механіка з гаража. Він носив своє чепурне вбрання, наче воно було робочим спецодягом, наче йому було байдуже, як він виглядає. Дратувало те, що він, здавалося, серйозно не думав ні про що, навіть про любовні утіхи.
Він часто давав зрозуміти, що він хоче від жінки лише одного, і його повна відсутність чутливості була нестерпно образливою. Але було щось, що збивало вас з ніг, якась лагідність та грубість його манер, хвилююча теплота за його глузуванням, якесь інстинктивне розуміння жінки як істоти, чуттєвість його рота і ласка в його сірих очах. Стара принцеса визнала це питання зі своєю звичайною грубістю. Звісно, він поганий вибір і негідник, але якби я була на 30 років молодша, і він би мене попросив втекти з ним, я б ні на мить не вагалась. Хоча би знала, що він кине мене через тиждень, і я була б нещасною до кінця свого життя. Принцеса любила загальні розмови за столом, і коли гості розсілись, вона звернулась до Мері. Мені дуже шкода, що сер Едгар не зміг прийти сьогодні ввечері. Йому теж було шкода. Він повинен був поїхати у Кани. Принцеса охопила решту учасників вечірки. Це велика таємниця, тож ви не повинні нікому розповідати, але він щойно став губернатором Бенгалії. Та ви що, Боже, Юпітере? Вигукнув полковник. До біса гарна посада. Це стало несподіванкою? Він знав, що він один із тих, кого будуть розглядати, сказала Мері. Він буде потрібною людиною у потрібному місці. У цьому немає жодних сумнівів, сказав полковник. Якщо йому це вдасться, я не здивуюся, якщо згодом його зроблять віце-королем. Я не можу уявити нічого, чого б мені хотілося більше, ніж бути віце-королевою Індії, сказала принцеса. Тоді чому би вам про всяк випадок не вийти за нього, сказала Мері. О, а хіба він не одружений? Запитала леді Грейс. Ні, принцеса кинула на Мері проникливий єхидний погляд. Я не буду приховувати від вас, що він фліртував зі мною протягом 6 тижнів, що він тут. Роулі захихикав і під своїх довгих вій кинув косий погляд на Мері. Ви вирішили вийти за нього заміж, принцесо? Тому що якщо ви вирішили, я думаю, що у нього, у бідолашного, не так багато і шансів. Я думаю, що це був би дуже підходящий шлюбний союз, сказала Мері. Вона добре знала, що і принцеса, і Роулі піддражнюють її, але не мала наміру щось розголошувати. Едгар Свіфт дав зрозуміти своїм та її друзям у Флоренції, що він закоханий у неї. І принцеса не раз намагалась дізнатись від неї, чи щось із цього вийде.
А я не знаю, чи дуже вам сподобається клімат Калькути, сказала леді Грейс, яка сприймала все із повною серйозністю. О, знаєте, я досягла віку, коли вважаю за краще, щоб мої союзи були тимчасовими, відповіла принцеса. Розумієте, у мене немає часу марнувати його. Ось чому я так прихильно ставлюсь до Роулі. Його наміри завжди безчесні. Полковник схилився над тарілкою, а його дружина стримано посміхнулась. У ресторані був невеликий оркестр. Його учасники були одягнені у пошарпані своєрідні неаполітанські костюми із музичної п'єси і грали неаполітанські мелодії. Незабаром принцеса зауважила: «Я думаю, що настав час, щоб у нас був співак. Ви будете дуже вражені, у нього і справді дуже чудовий голос. Харольд Аткінсон всерйоз думає про те, щоб підготувати його до опери». Вона покликала метрдотеля. «Попросіть того чоловіка заспівати ту пісню, яку він співав минулої ночі, коли я тут була». «Вибачте, ваша світлість, але сьогодні ввечері його немає. Він хворий». «О, як нудно. Я особливо хотіла, щоб мої друзі почули його. Я запросила їх пообідати тут спеціально для цього. Він прислав заміну, але він тільки на скрипці грає. Я попрошу його зіграти для вас». «Якщо мені щось і не подобається, то це скрипка», – відповіла вона. «Чому комусь хочеться почути, як хтось шкрябає волосками з кінського хвоста по кишкам мертвої кішки? Я цього ніколи не зрозумію». Метрдотель міг вільно говорити на півдюжини мов, але не розумів жодної. Він сприймав зауваження принцеси як таке, що вона задоволена його пропозицією, і підійшов до скрипаля, який підвівся зі стільця і ступив вперед. Це був темноволосий стрункий юнак із величезними голодними очима та меланхолійним поглядом. Його привабливе обличчя було худим і змученим. Він грав свою п'єсу. «Він дуже жахливий, мій бідний Джованні», – сказала принцеса метрдотелю. Цього разу він зрозумів. «Він не дуже добрий, принцесо, вибачте, я не знав, але інший повернеться тільки завтра». Оркестр почав інший музичний номер, і під прикриттям цього Роулі повернувся до Мері. «Сьогодні увечері ви виглядаєте дуже вродливою». «Дякую». Його очі блиснули. «Чи можу я сказати вам про одну із властивостей, які мені в вас особливо подобаються? На відміну від деяких жінок, коли вам кажуть, що ви вродлива, ви не вдаєте, що не знаєте цього. Ви приймаєте це так природньо, як наче вам сказали, що у вас по 5 пальців на кожній руці».
Допоки я не вийшла заміж, моя зовнішність була моїм єдиним засобом до існування. Коли помер батько, ми з мамою жили лише на її пенсію. Якщо я і отримувала ролі, щойно закінчивши драматичну школу, це було тільки тому, що мені пощастило мати такий вигляд, який я маю. О, я гадаю, що ви могли б розбагатіти у кіно. Вона засміялась. На жаль, у мене не було абсолютно ніякого таланту, нічого крім зовнішнього вигляду. Можливо, з часом я і навчилася б грати, але я вийшла заміж і пішла зі сцени. На її обличчі, здавалося, впала невиразна тінь, і вона на мить невтішно поглянула у своє минуле. Роулі дивився на її ідеальний профіль, вона й справді була гарною істотою. Справа не тільки в тому, що вона мала вишукані риси обличчя, але і в її чудовому забарвленні. Ви ж коричнева і золота дівчина, чи не так? Сказав він. Її волосся було темно-золотистого кольору, великі очі темно-карі, а шкіра блідо-золотистою. Саме її забарвлення позбавляло холодності, яку її звичайні риси могли б надати її обличчю, і додало їй тепла і багатства, котрі були нескінченно привабливі. Я думаю, що ви найкрасивіша жінка, яку я коли-небудь бачив. А скільком жінкам ви це казали? Багатьом, але це не робить мене менш правдивим, коли я кажу вам про це. Вона засміялась. Я припускаю, що ні, але ми на цьому це так і залишимо, чи не так? Чому? Це тема, яку я вважаю надмірно цікавою. Мені говорили, що я вродлива з 16 років, і це перестало мене дуже хвилювати. Це цінна якість, і я мала би бути дурною, щоб не знати її вартості. У неї є і свої недоліки. Ви дуже розсудлива дівчина. Тепер ви зробили мені комплімент, який дійсно мені лестить. Я не намагаюся вам лестити. Хіба не так? Це прозвучало для мене як вступ, який я дуже часто чула раніше. Подаруйте некрасивій жінці капелюшок, а гарненькій книжку. Хіба це не ця думка? Він анітрохи не збентежився. А чи не заїдка ви сьогодні увечері? Мені шкода, що ви так думаєте. Я просто хотіла раз і назавжди пояснити, що все це ви робите даремно. А хіба ви не знаєте, що я відчайдушно закоханий у вас?
Відчайдушно? Мабуть, навряд чи це те слово. Протягом останніх кількох тижнів ви чітко дали зрозуміти, що були б раді трохи попурхати зі мною. Вдова, гарна, самотня, у такому місті, як Флоренція. Це виглядало як ваша мета. А чи можна мене звинувачувати? Звісно, цілком природньо, що навесні уява молодого чоловіка легко переходить до думок про кохання. Його манера була такою обезброюючою, його відвертість настільки захоплюючою, що Мері не могла не посміхнутись. Я не звинувачую вас. Це стосується мене, тому ви зробили помилкове припущення, і я ненавиджу думку, що ви витрачаєте свій час даремно. Ви і справді дуже люб'язні, чи не так? Насправді у мене є багато часу, який можна витрачати. З 16 років чоловіки закохувались в мене, незалежно від того, старі чи молоді, потворні чи вродливі. Вони, здається, думають, що я тут для того, щоб задовільняти їхню хіть. Ви ніколи не закохувались? Так, одного разу. І в кого ж? В мого чоловіка, тому я і вийшла за нього заміж. Настала хвилина пауза. Принцеса увірвалась з якоюсь випадковою реплікою, і розмова знову стала загальною.